У Коломиї увіковічили народного артиста України Петра Терпелюка. Меморіальну дошку відкрили на приміщенні дитячої музичної школи №1. Так вшанували першу річницю із дня смерті легендарного музиканта. Більше знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Народний артист України, скрипаль-віртуоз, диригент та композитор Петро Терпелюк помер на 71-му році життя. З часу, як перестало битися його серце, минув рік. Вшанувати пам'ять про музиканта вирішили відкриттям меморіальної дошки. Її автор – місцевий митець Ярослав Лобурак, а ініціатори встановлення – Коломийська дитяча музична школа №1 та міський відділ культури.
Ми одностайно з цілим колективом, це ми, коли у нас була наша виробнича нарада, і всі сказали, що коли буде річниця нашого від дня смерті Петра Івановича Терпелюка, ми цю дошку меморіально відкриємо. І ми своє слово дотримались.
Пам'ятну дошку на музичній школі відкрили не випадково. Петро Терпелюк був багаторічним керівником цього закладу. Директорське крісло скрипаль-віртуоз займав двічі у 70-х і в 90-х роках.
За роки його працювання в школі він заснував оркестр народних інструментів «Гуцулія», який в 70-х роках про цей оркестр знала вся наша Україна. Виступали і в столиці Києві, і в Москві, і приймали участь у різних фестивалях, конкурсах. І заслуга велика те, що він в 90-х роках заснував оркестр «Дитячий гуцулятко», який теж велику популярність має в нашому місті, в нашій області.
Відкриття та освячення меморіальної дошки відвідали рідні народного артиста. Дружина музиканта Мирослава Терпелюк зворушена побаченим. Її чоловік направду вартував такої уваги.
Ця дошка, якраз вона тут і мала бути. Якщо вона мала бути, то її місце було тільки тут. Бо так як я знаю його, бо виросли ми разом, вчилися разом і прожили 51 рік, то я дуже добре знаю, що він настільки любив це приміщення, цю школу, цих людей, які тут працювали.
На заході зібралася велика музична родина Коломийщини. Учні, вчителі, виконавці. Кожен з них прийшов, аби вшанувати легендарного музиканта. Серед присутніх начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської ОДА Володимир Федорак, а також перші особи міста і району.
Дуже приємно, що колектив першої музичної школи, відділ культури міської ради знайшов кошти, щоб відзначити це, відзначити цю велику людину, яка рік назад відійшла від нас. І я думаю, що якщо ми будемо пам'ятати своїх великих людей, то ми будемо завжди мати приклад для здійснення, створення, виховання таких ж самих величних постатей в місті Коломия.
Це особистий мій добрий знайомий, буде так можна сказати, що мій добрий старший наставник, друг. Ми з ним добре жили і працювали. Я коли в нього було день народження, подарував йому перший мобільний телефон, який лише тоді вийшов у 2001 році. Він дуже радувався. Вічна йому пам'ять. І сьогодні ми робимо добру справу, відкриваємо його меморіальну дошку на першій школі, де він був директором. І в майбутньому ми плануємо Михайло Васильович Вишиванюк, і я, і родина побудувати йому гарний пам'ятник у Шепарівцях, там, де він похований.
Після урочистостей присутні перемістилися у концертну залу музичної школи. Там відбувся невеликий концерт пам'яті Петра Терпелюка.